Вітаю вас на сьомому уроці з ролом. Мене звати Maryna Bykova, я фітнес-інструктор, проводжу групові заняття і проводжу персональні заняття. Будь ласка, покладіть свій рол на килимок. На край рола покладіть таз, обережно хребет за хребцем, опустіться на рол, перевірте, голова лежить на ролі і крижі лежать на ролі. Плечі опущені, шия довга, поперек довгий, стопи стоять паралельно одна одній на відстані тазових кісток. Розполагайтесь на ролі і декілька секунд просто полежте. А тепер дуже повільно починайте перекатуватись праворуч, а потім ліворуч. Ваші руки вам допомагають. Від хребта ви переходите на м'яз розгинач спини з однієї сторони і з другої сторони. Приблизно на 2-3 см від хребта ви скачуєтесь в сторону. Ми робимо вправи повільно і свідомо. Якщо ви хочете, щоб відстань була більша, то треба одну частину тулуба піднімати вверх. От я підняла. Перекатуюсь по спині і піднімаю іншу частину тулуба. Вдих, видих. Руки і ноги мені допомагають тримати баланс. І ми робимо масаж спині. Повільно, свідомо, сантиметр за сантиметром. Вдих, видих, вдих, видих. І ще 4 рази. 1, 2, 3. Останній раз. Рівно по центру наш хребет знаходиться над ролом.
Руки вздовж тулуба, стопи стоять паралельно одна одній на відстані тазових кісток. Тазові кістки ось вони. Руки вниз, плечі розслаблені. Перша вправа, яку ми виконуємо лежачи на ролі, ми підкручуємо таз. Розслаблюємось, це вдих, підкручуємо таз, це видих. Розслаблюємось, вдих, на видих підтягуємо м'язи тазового дна і живіт всередину. Продовжуємо. Розслаблення, підтягуємо, видих. Вдих, видих, вдих, видих. Ще два рази. Вдих, видих. Нічого не поміняється, крім положення рук. Будь ласка, переведіть руки за голову. На видих ми притискаємо поперек, забираємо всередину живіт і втягуємо м'язи тазового дна. Всередину, в глибину видих, розслаблюємось, видих, вдих. І ще 4. Видих. 1, 2, 3. Зупинка. Наш поперек притиснутий до рола, наш куприк трохи піднятий від рола. Увага! Я піднімаю поперек. Грудний відділ притиснутий до рола. Опускаю поперек, розслаблюю таз. На видих підкручую таз, притискаю поперек. Піднімаю поперек. На вдих опускаю поперек, розслаблюю таз. Вдих. На видих підкручую таз. Видих. На вдих в зворотньому напрямку вдих. Видих. Підкручуємо таз. Вдих.
Видих. Ще буде два рази. Наш грудний відділ лежить на ролі. Це важливо. Видих. Чудово. Переведіть, будь ласка, руки вниз. І ми підемо на 4 сходинки на повний міст на плечах. Перша сходинка – це підкручування таза. Друга сходинка – це поперек. Третя сходинка – це низ грудного відділу. Четверта сходинка – це середина грудного відділу, витяжіння шиї, і треба тягнутися в сторону колін. Якщо ми тягнемось в сторону колін, то хребет від маківки до куприка витягується. Спускаємось 4 сходинки: середина грудного відділу, низ грудного відділу, поперек і розслаблення таза. Вдих. На видих підкручуємо таз, перша сходинка. Піднімаємо поперек, друга сходинка, низ грудного відділу, середина грудного відділу і витяжіння в сторону колін. Робимо вдих, опускаємо грудний відділ, грудний відділ, поперек, таз. Робимо вдих, підкручуємо таз, притискаємо поперек, піднімаємо поперек, низ грудного відділу, середина грудного відділу. Потягнулись до колін, вдих, опускаємось вниз, переводимо руки за голову, робимо 4 рази повний міст на плечах. Увага! Плечі опущені вниз. Вдих, дивіться, плечі від вух опускаю вниз. Вдих, підкручую таз, притискаю поперек, потім його піднімаю і хребець за хребцем тягну себе в сторону колін. Вдих, ніби я на руках на турніку. І я опускаюсь вниз, ніби від турника витягуючи свій хребет. Вдих, плечі вниз, шия довга. Підкручуємо таз, видих, хребець за хребцем, один за другим, в сторону колін. Потягнулися, опускаємося. І ще один раз. Вдих, підкручуємо, тягнемось в сторону колін, опускаємось вниз. Чудово. Опустіть, будь ласка, руки, плечі вниз, шия довга. Далі ми виходимо в вихідне нейтральне положення. Нам не треба зараз притискати поперек. Це нейтральне. Під попереком є лордоз.
На видих ми піднімаємо ногу. Стегно йде на 90 градусів. Якщо ви будете близько, тоді повернеться таз і притиснеться поперек. Нам не треба. От до 90 градусів довели стегно і опускаємо. На видих піднімаємо ногу, на вдих опускаємо. Дуже легка вправа, але нам треба навчитися, коли піднімаємо ногу, робити видих. І наш живіт повинен залишитись на місці або ще краще піти всередину. Ніби ваш пупок в сторону рола. Видих. Вдих, живіт всередину, видих. Вдих. Ми вчимось зараз, живіт всередину, пупок в сторону рола. Це наша задача. І ще 8. 1. На видих, коли я піднімаю ногу, мій пупок іде вниз в сторону рола. 2, 3, 4, 5, живіт всередину. 6, 7. Трошки ускладнюємо. Права нога, ліва нога, права опускається, ліва опускається. Ми тримаємо таз в вихідному положенні нейтралі. Не можна не прогинати, не притискати. От тримайте, як є. Права нога вдих, ліва нога видих, права нога вдих, ліва нога видих. Вдих, видих, вдих, видих. Живіт всередину, живіт всередину. 4 і ще 4 рази з правої ноги. 5, 6, 7. Чудово. Ми зробили з правої ноги, а з лівої ноги через одну вправу. Будь ласка, разом зі мною покладіть руки за голову на затилок, опустіть плечі і локті підніміть на 45 градусів. От відчуйте, як плечі вниз, шия довга, а локті трошки вверх. На видих я піднімаю маківку, голову, затилок, шию і дивлюсь вперед. В цей час мій поперек притискається до ролу, іде вниз, і мій живіт давить вниз. Я дивлюсь вперед, подивилась, плечі у мене внизу, шия у мене довга, повільно, хребець за хребцем опускаюсь вниз. Вдих, піднімаюсь, видих, подивилась вдих, опускаюсь, видих. Вдих. На видих я піднімаюсь, живіт у мене пішов всередину, притиснула поперек, зробила вдих, опускаюсь, видих. Це 3, ще 5. Вдих, опускаюсь вниз, видих. 4, 5, 6, 7. Чудово. Ми продовжуємо тримати живіт всередині, піднімаємо ліву ногу вдих, праву ногу видих, тримаємо живіт всередині, вдих, тримаємо живіт, видих і ще більше втягуємо. Вдих. Кожний видих – це м'язи тазового дна і пупок всередину. Вдих, видих, вдих, видих. 3, 4, 5, 6, 7. Чудово. Остання вправа на сьогодні. На видих ми з вами піднімаємо голову, шию, плечі, дивимось вперед. На вдих ми підкручуємо таз і йдемо хребець за хребцем в сторону колін. На видих голова, шия, плечі. Прокрутились, перекатились по хребту. На вдих підкручую таз обов'язково і тільки потім його піднімаю. На видих голова, шия, плечі. На вдих таз, поперек. І останній раз. Чудово. Будь ласка, вирівняйте ноги, поставте їх ширше, щоб не тримати баланс. Потягніться руками вгору. Далеко, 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 далеко. Тепер знайдіть, чи праворуч, чи ліворуч ви будете опускатися. Рукою знайдіть. Я буду опускатися праворуч. Рол пішов гуляти, відпочивати. Я закрила очі і лежу стільки, скільки вам потрібно. Коли вам буде достатньо, ви встанете і продовжите свою життєдіяльність. Напишіть мені в коментарях, чи вийшло у вас тримати підтягнутим живіт, чи не виходив він назовні.